Сьогодні хочу говорити про підсвідомість і процеси, тому що інколи ми помічаємо, що в житті знову і знову повторюються схожі ситуації, ніби ми робимо інший вибір, але відчуття всередині залишаються ті самі. І нам знайома наша поведінка в цих ситуаціях, тобто вона залишається схожою або такою самою. І тоді з'являється питання, чому ж так відбувається? Підсвідомі програми – це не щось містичне і це не є зламана психіка у людини. Це способи, за допомогою яких наша внутрішня система колись навчилась нас захищати. У дитинстві, у складних або болючих ситуаціях ми несвідомо робимо висновки, як краще поводитись, щоб вижити, щоб нас не відкинули, щоб було безпечніше. З часом ці висновки стають автоматичними і звичними для нас. Ми вже не замислюємось, чому реагуємо саме так, і тіло, і психіка роблять вибір за нас. Такі програми можуть проявлятися по-різному. В постійній напрузі, в потребі все контролювати, у страху розслабитися, у повторюваних сценаріях, у стосунках або на роботі, в самореалізації. Важливо розуміти, що вони з'явились не випадково, колись вони насправді нам допомагали. І проблема виникає тоді, коли ситуація змінюється, а програма продовжує працювати за своїми якимись певними старими правилами. І тоді замість захисту ми відчуваємо виснаження. Підсвідомі програми не змінюються через логіку або силу волі, неможливо змусити себе звільнитися від них. Вони змінюються тоді, коли з'являється відчуття безпеки і контакт із тілом. Коли приходить прийняття, коли ми дозволяємо собі зупинитися, відчути, побачити, що насправді відбувається всередині нас, без боротьби і без тиску на себе. Лише повне, абсолютне прийняття до себе і любов до себе. І в цьому процесі дуже важлива м'якість, бо підсвідомість не потребує, щоб її ламали в жодному разі. Вона потребує, щоб її почули. І я наведу декілька прикладів підсвідомих програм. Ну, наприклад, уяви людину, яка постійно відчуває напругу, навіть коли зовні все спокійно. Вона не може повністю розслабитись, їй важко просто бути. Навіть у відпочинку всередині є відчуття, що потрібно щось контролювати, щось не прогавити, бути напоготові. Якщо копнути глибше, дуже часто за цим стоїть підсвідома програма, яка сформувалася ще в дитинстві. Ну, наприклад, дитина росла в середовищі, де було багато непередбачуваності.
емоційної і фізичної. Можливо, дорослі часто змінювали настрій, вони могли зникати, могли бути занадто критичними. І тоді дитяча психіка, яка тільки формується і пізнає світ, робить простий висновок. Щоб було безпечно, я маю бути напоготові. Ця стратегія колись допомагала вижити, так, вона зберегла контакт з реальністю, допомогла не розслаблятись там, де це могло бути небезпечно. Але минають роки, людина дорослішає, зовнішні обставини змінюються, а програми підсвідомі продовжують працювати. І вже доросла людина живе в постійній напрузі і не розуміє, чому вона може мати нормальне життя, роботу, стосунки, але тіло ніби не вірить, що це дійсно так, що це дійсно з нею відбувається. І тіло не вірить, що можна видихнути і розслабитися. Це може проявлятися у затисках у плечах, у спині, в напрузі в щелепі, проблемах зі сном, втомі без причини. Це не слабкість характеру, це не погана звичка, це підсвідома програма, яка давно не отримала сигналу, що небезпека минула, і змінюється вона не через пояснення, а через новий досвід, досвід безпеки, розслаблення і контакту з собою справжнім. Коли тіло поступово починає довіряти теперішньому моменту, ця програма починає м'яко відступати. І ще один приклад. Уяви людину, яка багато працює, старається, вкладає свою енергію, але гроші ніби не затримуються. Вони приходять і швидко зникають. Або з'являється внутрішній бар'єр. Страшно підвищувати ціну, страшно попросити підвищення на роботі, незручно брати плату за свою працю. Є відчуття, що я ще недостатній чи недостатня, мені рано, а раптом я заберу в когось більше, ніж маю право. Часто за цим стоїть підсвідома програма, сформована ще в дитинстві. Наприклад, дитина росла в сім'ї, де гроші асоціювалися з напругою, з конфліктами, страхом, соромом. Можливо, вона чула фрази на кшталт «гроші – це важко», «через гроші сваряться», «багаті жадібні», «краще бути скромним, ніж виділятися». І психіка може зробити дуже простий, але дуже сильний висновок. Гроші – це є небезпека, або гроші – це втрата любові, близькості чи спокою. І тоді формується програма, яка наче захищає. Не мати грошей означає безпека. Людина може свідомо хотіти фінансового зростання, стабільності, достатку, але підсвідомість діє інакше. Вона зупиняє, гальмує, створює обставини, де гроші не накопичуються або приходять із великими зусиллями і виснаженням.
Не зі злого умислу, а з бажання зберегти безпеку. Це не про лінощі і не про неправильне мислення, це про старий досвід, який досі живе в тілі і в емоціях. І змінюється така програма не через переконання себе, що гроші – це добре, а через поступове зняття внутрішньої напруги, роботи з відчуттям безпеки і дозволу, дозволу мати собі більше. Коли підсвідомість починає відчувати, що достаток більше не загрожує, програма починає м'яко трансформуватися. Дякую вам за увагу.